Христос рождає. Звати мене Роман, я ходжу вже сюди більше як чотири роки. І якщо би так, я слухаю, тут пані гарно казала так, як про зцілення тілесних далі, у мене було не тільки такі, у мене були дуже цікаві. Що тільки собі бажали, то й ставалося. Можете? Я проходив, в мене така проблема. Така проблема. У мене була проблема двадцять вісім років. Тягнулася проблема. У свій час, я вже, може, колись сказав, я прийняв дочку, дитину півтора місяця, у жінки померла була сестра. Ми ту дитину забрали, чоловік лишився в тій квартирі, і так квартиру приватизував, одним словом, дитина з нами виросла, вийшла заміж. Стояли на черзі, стояли, разів п'ять знімали. Я все прийду, мені кажуть, та лиши, то, то так з того нічого не буде. Дякую Господу Богу за вислухані молитви, що Господь Бог поміг одержати квартиру і віддати її сироті своїй, Танюшці, я її не рахую сиротою, але вона дійсно сирота була. Бо батько забрав ту квартиру і, і там живе в тій квартирі. А хочу ще подякувати отцю Олегу за його молитви і за нашу спільноту, яку ми збираємося тут. І що ми просимо, Господь завжди з нами, нам допомагає. Я вірю в те.
Скільки років квартиру не давали?
двадцять вісім.
Ну, скільки?
двадцять вісім років.
Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення. До мене подзвонила знайома моя, як я буду йти до церкви, щоб я дала на службу Божу за здоров'я племінника, тому що він десь там за границею, і в нього обірвався тромб, і дуже всі почали переживати, як він з того вийде. Вона знала, що я ходжу сюди до отця Олега, і я зразу отцю Олегові сказала, що помолився за цю проблему. І потім, через пару днів, вона каже, що розігнали цей тромб без операції і дуже успішно розігнали його уколами, для, давали такі уколи для розрідження крові, і все успішно пройшло. І дякую Господу Богу, що Бог вислуховує такі молитви до отця Олега. Дякую Господу Богу і отцю Олегу. Казала, сама прийду, знаєш.
Мене звати Марія, я хочу дати свідчення про те, що дякуючи Богу і дякуючи молитвам отцю Олегу, у, ем, ну, у мене була проблема така, двічі була оперована рука, і всі ці рази воно поверталося на все, ставало на своє місце, як і було спочатку. Але дякуючи молитвам, у мене ця проблема, молитвам отцю Олегу, у мене ця проблема вирішилася, і в мене вже немає таких проблем. Я дякую Богу за це.